Всім привіт! Ви на каналі Піцен, і сьогодні ми граємо в прятки. Да. Оці ті ж самі прятки. Быстріше, быстріше, ховайся, ховайся. Блін, куди бігти? Ладно. Дякую за підписника, я вже бачу 5 підписників, тільки одне, ну. Я. Коротше, дивіться, моя задача виграти всіх. <laughs> Ну, всі рази. Вони мене тут не дістануть. Це такий секрет баг. Це баг, да, вони мене тут ніколи не дістануть. Надіюсь, цей баг не пофіксить. Блін, ну йдіть. Не лагає, да? Мене лагає. Не лагає. Боже, не лагає. Вибачте за небезпокойствие, мене просто трошки залагав. Поняв, бо я случайно якось щось. Дивіться вам. Ого, я титан. Та я титан. Та блін, зробись маленький. Я виграю, чел, я даю 500 тисяч. Мене даже знайти не можуть. Це да, це да. Щоб ви понімали, ну найди мене, ну пофіксити баг. Не вірю в вас. Але я минулого разу тут був перед тим, як цей зробити ролик, і я цей баг пофіксив. Ні, ні, заходь, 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 заходь. Я надіюсь, цей баг не пофіксив за 5 секунд. Що таке? Дивіться! Це баг! Вони мене не можуть! Вони тупо мене не можуть бити! Це баг!
Тут моє ім'я має бути. Ладно. Це я хотів сказати. Добавляйте мене в друзях. Дивіться обов'язково це відео. Ой, щас спину прокрутю. Дивіться обов'язково це відео. В коментарях скиньте свій нік. Я прочитаю. Да, даю вам запрос. Або ні, навіть давайте не так. У мене время трошки нема. Я зайнятий трошки, трошки іншим. Боже, дивіться, що з моїми ногами. Мені так кажется, що він стоїть просто. І ще я. Давай, быстрее. Це теж баг. Вони тут мене не достануть. Вроде би провірений баг. Ну, одне скажу, не на всіх картах є такий баг. Вона не собирається шукати, я так понимаю. Ні, до неї присоединились, зараз будуть искать. Це баг, вони не зменшуються, вони просто стріляють. Ну хіба треба просто отак поворушити. Охуеть їх тут стало. Ладно, нормас. Я все равно вроде бы забаганий читер. Ну, я думаю, он. Не, кстати, он. О, давай на кораблик. Почти. Вони все равно тут мене не бачать. Вероятність, що я умру, ну, десь 5-10%. Дивіться. Я скину шорт сьогодні. Чи не сьогодні вже? Ну, напевно, в неділю. Я не знаю. Може, сьогодні, я не знаю. Ух ти ж. Далеко стрибати. Це баг. Це баг. Ні, не баг.
Я даже не знаю, що сказати. Це неправильний баг. Тут надо було нормально прятатися, я не знаю. От я тебе ненавижу, поняв? Поняв? Не знаю, я умер на останніх 8 секундах. Ладно, тут в мене теж є ничка, вже не баг. Блін. Я не знаю, він, наверное, він не понял. Він знає цей баг. Я искатель. Я искатель. Круто. Ну, честно, я тоже хочу поискать чуть-чуть, поубивать. Когда его им еще. Привет. Ой, думаєш, від мене спрятаться? Чи я знаю цей баг? А це що, баг? Ага, крыса не дає. Так, давайте гарно все прочищати. До речі, якщо це ця карта. А ні, він тут, бо ти тут гарно прочистив. Ладно, давайте пошли далі. Ще одна хвилина. Ну, а тут. Я тут не задумаюсь, тебе воспоминаться. Ви бачили? Я тут еле, еле протискаюсь. Блін. Походу, я не гарно прочистив. Блін, 22 хвилини. 22 хвилини. Скільки я не уничтожу, можна знати? Это самое лучшее место, чтобы спрятаться.
Нет, нет. О. Дивіться, одне моє названня внесли. Я найкращий. Поставте лайк, куплю. Ой, який лайк? Подпишитесь, куплю. Да, я знаю, первое слово дороже второго. О! Вони надо мною. Я сек, хідер, сек. Я хідер. Тюрма саме моє любиме, він мене тут нікого не знайде. Ні-ні-ні, тут він мене якраз таки знайде. Я дебіл. А, я ж мене. Почекай. Я ж там тисячу. Привіт, мої сладенькі. Не, я думаю, ніхто так. Тоже думаю, вони не всі тупіці, як я. Не, я все, ну я киллер, ну я киллер, бойтесь. Нормас. А ви поняли, я на останніх секундах убив. Прикольно. Мене зависло. Блін, мене зависло.
А я хто? Скажіть, будь ласка. Це баг. Я забагався. Вони нікого не знайдуть. А, блін, я спину не можу покрутити. Це баг, ребята, це баг. Капець. Я думаю, на сьогодні вам достаточно багів показав. Добре. За це мені мама заходила, казала, що мої брати вже спать, може, пошли подивитися кіно. Да, я їй сказав, що я скоро прийду. Так. От мені чесно интересно, напишіть своє ім'я. Старт пак. Що таке старт пак? А ну-ка, давайте подивимося. Може, реально щось забув. Ні, давайте нормально станемо. Скільки РПГ стоїть? Та скільки воно стоїть, алло, скажи. А, поняла? При цьому нічого. І серйозно? Ні, не возьму. Oh my God. Я ви тут виграшний, поняв? Якщо мене на картинці не буде, то я їх обосру. Всі просто думають. А скільки воно стоїть? Переживайте, я вижив всі времена, мене залагало. Ну ладно, давайте останню катку. Ця катка зараз закінчить, а останню катку на відео кінець. Я просто в день десь зараз три відео випускаю, це третє. У мене реально вже ліміт. Цей капає. І на картинці я. Давайте ще раз так забагать. Так. Ні, не там. За це. Це за це. Красава, тільки я не хочу бути води, бо я знаю, там одне таке місце. Секрет. Що таке? Ви бачите? Extra small. Ви. Ах.
Таке моє життя. Прям ямочку йому. Де він? Люди, як він не спалився? Ну, на цьому все, напевно. Всім пока, ви були на зв'язі Піцен. Ну, завтра ще ролик буде. Всім пока. Ви були на зв'язі Піцен. До суботи, до обнови. Всі підпишіться на канал, всі поставте лайк. Наш звідси нік. Всім пока!